Є пекло на землі.
Є?
Є.
Боєць стрілецького батальйону поліції Рівненщини на псевдо Циган разом з побратимами встиг вибратися з-під ворожих обстрілів. Емоції переповнюють.
Ну, вже від'їхали ми кілометрів 5, то вже розслабох.
Капітан поліції понад 20 років служить в органах внутрішніх справ. Останні роки був інспектором в ІТТ. З початком формування стрілецького батальйону без вагань долучився до його лав.
Нам перед цим, коли ми йшли в Стрілецький, нам безпосередньо говорили, що ви йдете в Стрілецький, буде навчання, після навчання ви поїдете на схід. Знов циган на зв'язку. Йдемо по селі. Отаке село. Все повністю збито.
Несли службу на торецькому напрямку. Циган разом з побратимом майже півтора місяці тримали оборону на позиції, практично не виходячи з неї.
Не було змоги до нас зайти і нам вийти. Тобто, тому що маршрут трохи далекий був від цього і дуже була активність дронів. <clears throat> І ну, погода не дозволяла хлопцям зайти і вийти. І вийшло так, що потрібно було, скільки там сидіти, 41 день.
Каже, тривала постійна атака ворожих дронів. Забезпечення було мінімальним. Ділили залишки їжі та воду, лише кілька ковтків на день.
Кусочок ковбаси ріжеш на четверо і, можна сказати, гарячу кружку заливаєш, якщо є вода, це все. І здається, там її так наїдаєшся, як тут з'їв перше друге.
Під приціл ворожих БПЛА потрапили двоє бійців з Рівненщини, які перебували на позиції за 1,5 кілометра від Цигана. Отримали команду рятувати земляків.
Що, рух? Ні, стой. Льова, не йди за мною слідом. Наші впереді. Нога повністю на м'язах висить.
Нога, закритий перелом геть нахуй.
Барс! Нормально? Нормально, держись, держись.
На двохколісному візку везли пораненого по відкритій місцевості під загрозою безпілотників. Доставивши його до пункту евакуації, бійці ледве уникли смерті. Позаду них вибухнув дрон. Уламки поранили Цигана.
Наше щастя, що так вийшло, бо дрон залітав на нас на НРК, він зацепився за гілку. За дерева були, бо він зі сторони поля залетів, там трохи дерева були. І він йшов на удар, він зацепив гілку, здетонував, і осколки поверхно пішли по нас. Отримав я осколкове поранення спини, стегна, руки.
За мужність та врятовані життя побратимів капітан поліції був відзначений нагрудним знаком Збройних сил України. Каже, йшов на фронт зовсім не за нагородами.
За нагороду чи там за ту медальку йти десь, це все, як кажуть, кожну секунду чи кожен день, то есть може бути такий випадок, що можна не прийти звідти.
Переконаний, що його береже ангел-хранитель. Одного разу затримка через дрони врятувала життя. На позицію, куди вони йшли, ворог скинув авіабомбу. Побратими загинули.
Якби ми зайшли, ну, це вони ще б не вийшли, а ми б там трохи вже відпочивали, так як ми з дороги трохи нам далеко було йти. І це ми тоді не дійшли.
Нещодавно циган повернувся з передової додому, проходить лікування. Каже, чимало поліцейських несуть службу на фронті.
Це в нас одна рота, є великі областя десь побільше набагато людей. Їх там ніхто не бачить. Тому що ти виходиш на позицію, кошти бачиш суміжних позицій і все.
Поліцейський провів на Донбасі півроку. Наразі всі його побратими проходять реабілітацію. Один втратив ногу, інші отримали важкі травми та контузії. Капітан поліції мріє, аби закінчилась війна та фронт залишився лише на відео, а не в нашій реальності. Анна Яцук, випуск новин.